Добрий вечір, дорогі підписники, гості каналу. Ось працюємо над своїм возиком до міні-трактора. На вулиці вечір. Але ми помаленьку тут працюємо. Вже, бачите, задню частину ми зварили, залишилось тільки приварити трубу. Як бачите, ось, ну це буде пізніше з трубою. Зараз варимо ось передка. Бачите, як він у нас виглядає. Приварили вже кольоса. Ну, ще не повністю, тільки поприхватували. Ось. Це у нас два швеллери знизу, десятки, ми його зварили. Тарілки просто так положили ще. Зараз займаємося ось ручкою. Ось бачите, як ми обрізали. Рівненько так, що вона прилягає. Ось вставляємо цей отвір і будемо вварювати. Ось такі у нас ручки получились. Варимо зверху, ну і варимо ось тут. Скільки достанемо, так і обваримо з цієї сторони. І далі оцю частину. Ось. Все ми ось так закриємо. Ось так закриємо. Буде в нас так воно виглядати. Тарілки поки ще не свердлили. Просто так положили. Зараз розберемося з цими ручками. Ось. Потім приступимо до тарілок. Ну а тут по центрі будемо вирізувати зверху і знизу, вставляти таку сюди втулку. Ось під діаметр 22, це від гусеничного пальця. І обваримо так само і в нижньому цьому швеллері. Виріжемо там отвір і вставимо сюди всередину рівненько нашу втулку, вваримо зверху, знизу. І ось у нас буде вона буде вставлятися через втулку. Ну, а тарілка вже так і буде. Ось так. Ну і буде все. І буде все. Тільки прийдеться буде ще зварити рамку, щоб чіпляти. Ну, а це все буде пізніше. Ось мені котик допомагає.
Зі мною. Ну, ось так, друзі. Так ми будемо далі працювати над нашим возиком. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте, що у нас далі вийде. Коли вже зробимо, все детально розкажемо розміри. Кому буде цікаво, то пишіть повідомлення, все розкажу. Може, когось цікавить якийсь розмір. Ось, можу поділитися такою інформацією. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.